Доброго дня усім військовослужбовцям! Дякую за те, що можу спокійно спати і весело із друзями проводити час. Та хочу вам прочитати один уривок із книжки «Зла маленька книжка». Коли я сумна, він мені дуже піднімає настрій. Автор Магнус Міст. Усі раковини Альберт заповнив концентрованим милом, а коли став світанок, він відкрив крани. Коли зранку шкільний охоронець відчинив двері, його одразу ж накрили хвилі білої піни. Ще до першого дзвінка з усіх вікон вилітали бульбашки, а на момент, коли врешті прийшли навіть ті учні, які завжди запізнювалися, з комину вже піднялися величезні мильні бульбашки. Це було видовище, якого ще ніколи ніхто не бачив. Лунали сміх і крик, усі учні тішилися і робили із піни різні фігури. Зупинити катастрофу було неможливо.